Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні у нас з вами перше відео 2023 року. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх українців з новим 2023 роком. Хочу побажати всім миру, злагоди, добра, світла, тепла, затишку і перемоги, щоб ви могли в новому році подорожувати усіма куточками нашої прекрасної країни. В сьогоднішньому відео ми розпочинаємо, як і обіцяв, нову серію під назвою «Тур гірськолижними курортами Словаччини». І у першому випуску ми з вами приїхали до найвідомішого гірськолижного курорту, центру всіх Високих Татр, міста Високі Татри і курорт Старий Смоковець. Отож, let's go, Старий Смоковець! Перший нюанс, на якому необхідно наголосити, що з парковками тут величезна-величезна біда. Я був готовий заплатити за парковку 10 євро за день, але парковка виявилася переповненою. І ось ми по дорозі знайшли місце за 2 кілометри від самого населеного пункту Старий Смоковець, на якому парковка і стоянка дозволена безкоштовно. Тому я вам скину локацію, щоб ви знали, тому що ми проїхали коло і повністю всюди зайняті усі парковки. Звідси йти 1 кілометр і 300 метрів до самого курорту Старий Смоковець. Отож, вирушаємо туди. Ось так виглядає місце у населеному пункті Високі Татри, куди вас привезе потяг. Дістатися сюди можна потягом, можна автобусом, можна з власним автомобілем. Потягом дорога займе 2 години 13 хвилин. Необхідно буде доїхати до Попраду, а з Попраді на вокзалі перейти на другий поверх, про що я вам розповідав у випуску з цього міста, і сісти на Татранську залізницю. І вона довезе вас прямо сюди до цієї центральної парковки. Як можете бачити, парковка маленька, повністю зайнята, і машини кружляють, шукають собі місце. Тому дослухайтесь моєї поради і краще лишіть машину там, де зробив це я. Також можна дістатися сюди автобусом. Автобус їде також до міста Попрад, і з Попрада приїжджає приблизно сюди до центра Старого Смоковця. Дорога займає 2 години 21 хвилину. Потягом дорога коштує десь близько 8 євро з дорослого, я думаю, автобусом приблизно так само. Власним автомобілем дорога зайняла 52 хвилини. Але зважайте, що парковка коштує 10 євро, якщо ви знайдете тут місце. Високі Татри – це об'єднання 15 населених пунктів, які раніше були селами, їх об'єднали з 1945 по 1960 рік, але не в кожному з них є гірськолижний курорт, не в кожному з них є підйомники. Підйомники є в 4 населених пунктах. Це Штирське плесо, Старий Смоковець, Татранська Ломниця і Ждяр. І розпочнемо ми з центрального курорта Старий Смоковець. Я покажу вам, куди піти, що подивитись туристу, і також розповім деталі стосовно гірськолижного відпочинку в цьому населеному пункті. Вході на курорт маємо ось таку мапу, на якій детальніше можна розглянути гірськолижний регіон Високі Татри. Ми з вами знаходимося ось в самому центрі, це Старий Смоковець.
І також є гірськолижні підйомники у Штирському плесі, Татранській Ломниці. Місто Ждяр, чи це село, не знаю точно, знаходиться ось тут, це східні Татри або Білянські Татри, також тут є західні Татри. У всіх інших населених пунктах це такі населені пункти, як Вишні Хагі, Татранська Полянка, Новий Смоковець, Горний Смоковець, Дольний Смоковець, Татранська Лесна, Стара Лесна, Нова Лесна, Велький Славков, Млиніця. Там у них можна просто зняти свій будиночок, відпочити на природі з видом на Високі Татри. Ось гора Славковський щит, наприклад, 2452 метри над рівнем моря. А самий курорт Старий Смоковець знаходиться на висоті 966 метрів над рівнем моря. І в місті Високі Татри проживає 3800 людей приблизно в об'єднанні цих всіх сіл. Сьогодні будемо досліджувати центральний курорт, і в інших випусках я покажу вам усі інші курорти також. Як і має бути на кожному гірськолижному курорті, в Старому Смоковці є сувенірні лавки, кав'ярні, кафе, ресторани, готелі і також супермаркет ось є в центрі, оренда гірськолижного спорядження, кілька магазинчиків. Зайдемо в найбільший, найпопулярніший з них, я розповім про ціни. І також тут є кілька музеїв. Ось, наприклад, в центрі Старого Смоковця знаходиться Трікландія, це музей ілюзій. Працює щодня з 9 до 6:30, вступ не знаю скільки коштує, тому що ми сьогодні туди не йдемо. Може, іншим разом покажу окремо музей. Сьогодні ми зосередимось на гірськолижному відпочинку. Старий Смоковець був побудований ще в кінці 19 століття, тому майже кожен будинок і готель – це пам'ятка архітектури. Зокрема, майже всі вони – це віли австро-угорських різних вельмож. Наприклад, ось віла Флора, побудована в 1793 році. І там знаходиться Татранська галерея намиста і різноманітних прикрас гірських. Старий Смоковець – це центр міста Високі Татри, відповідно, він має своє власне самоврядування. Зокрема, ось таку красиву ратушу, яка теж є пам'яткою архітектури. І знаходиться вона на центральній туристичній артерії, під якою можете знайти усі туристичні розваги. Магазинчики, крамнички, ресторанчики, кафешки, найдорожчі готелі і також багато ось таких красивих будинків в фахверковому стилі. Також тут є костелик невеликий, зараз ближче до нього підійдемо. І зараз ще кілька музеїв нам трапиться на шляху, тоді вже дійдемо до лижних трас, на яких зупинимось більш детально. Ще одна красивезна дерев'яна різьблена традиційна татранська вілла, яка називається Аліца, яка була побудована в 1889 році і зреконструйована в 2009. В ній знаходиться музей татранського кінематографу і фотографії. Працює він від четверга до неділі з 10 до 6, коштує 2 євро квиточок. Якщо вам буде цікаво, будете тут, не будете мати чим зайнятися, зможете сюди заскочити. Більша парковка в Старому Смоковці – це ось ця підземна парковка поруч із фунікулером на гору Гребінок. І коли я приїжджав, то там писало 0. Бачите, можна подивитися, на якому поверсі скільки вільних місць. Якщо вільні місця будуть, ось як зараз 2 місця на мінус першому поверсі і 3 на мінус другому, тоді ви можете сміливо сюди заїжджати і лишати автомобіль на цілий день за 10 євро.
Таким чином ми з вами дісталися до головної атракції, заради чого сюди приїжджає більшість туристів. Це лижі та сноуборди. Основна лижна траса називається Якубова Лука. Ось можемо побачити правила, як вона працює. Працює вона з 8:30 до 4:30, 4:30 до 8:30 зачинена. Не можна сюди заходити пішоходом, не можна кататися на санчатах, не можна заходити сюди із собакою. А як бачите, погодка в Татрах зараз не дуже сприяє лижному відпочинку. На дворі плюс 8, ніби як середина весни. Тому, якщо ви хочете дізнатися актуальну ситуацію, наскільки комфортно і зручно вам буде тут кататися, ви можете зайти на сайт ВТСК, скорочений Високі Татри, там подивитися на веб-камери, подивитися прогноз погоди, а також подивитися інтерактивну актуальну табличку, на якій можете побачити, які траси відкриті, які підйомники відкриті і які фунікулери працюють у Високих Татрах, в Білянських Татрах, а також у Низьких Татрах. Для того, щоб покататися на підйомнику, вам необхідно купити скіпас. Якщо ви, так само як і я, не знаєте, що таке скіпас, то я вам розповім. Скіпас – це пропуск на підйомник, який дозволяє вам кататися весь час, коли працює підйомник, і ви можете його купити на один день або на 3 години. Якщо купувати його у касі, то дорослий коштує на один день 24 євро, дитячий 21 євро і діти до 6 років 19 євро. Якщо купувати на 3 години, дорослий 17 євро, підлітковий 16 євро, діти до 6 років 14 євро. Якщо купувати його онлайн, то там 2-3 євро можете отримати знижку. Купуєте цю картку, прикладаєте і можете ось на підйомничках кататися. Тут є Якубова Лука 1 і Якубова Лука 2. Якубова Лука 2 більш для досвідчених лижників, має 950 метрів, Якубова Лука 1 має 75 метрів. Це дитяча гірочка, ось можете бачити з того боку. І ось так виглядає підйомник. Якщо ж ви хочете покататись на фунікулері, тому що він теж є у Старому Смоковці, то ви купуєте лише квиток або в один бік, або у два боки і платите одноразово. Не можете кататися на ньому цілий день. Тому, якщо ви любите лижі і сноуборди, ласкаво просимо сюди. Приїжджайте, відпочивайте.
Офіційне місце, на якому здійснюється прокат лиж, називається Tatry Motion, знаходиться воно поруч із підйомником, працює із 8:30 до 4 щодня. І розкажу вам більше про ціни. Значить, повний набір гірськолижного спорядження – це або лижі, або сноуборд, або шолом і палки коштує 32 євро дорослий на один день. Якщо окремо лижі чи сноуборд коштує 24 євро, окремо взуття коштує 8 євро, шолом коштує 7 євро і палки коштують 6 євро. Якщо вас цікавить більш екзотичне якесь обладнання, всю цю інформацію і також різні корисні посилання я залишу в описі, і ви зможете самі подивитися ціни на цьому гірськолижному курорті. А далі ми рухаємось на фунікулер на гору Гребінок. Старого Смоковця знаходиться ось такий красивезний фахверковий костел, теж пам'ятка архітектури. А поруч із цим костелом знаходиться основна розвага Старого Смоковця. Це фунікулер, така наземна зубчаста залізниця, яка витягне вас з висоти 1025 метрів на висоту 1272 метри над рівнем моря на гору Гребінок. Коштує це задоволення 13 євро, якщо купувати в касі, 11 євро, якщо купувати за 2 дні наперед, і 10 євро, якщо купувати за день наперед. Дитячий і пенсіонерський коштує на 2 євро дешевше. Поруч із цією трасою ви також можете піднятися і пішки на гору Гребінок в суху погоду приблизно годину займе дорога, туди півгодини назад. Якщо є мокрий сніг або просто сніг, це від 1,5 години туди і десь 45 хвилин назад. І зверху вас чекає ще багато цікавих розваг.
Та-дам! Гора Гребінок. 1272 метри над рівнем моря, 5 хвилин комфортної поїздки татранським залізничним поїздом, зубчастим, і ми вже на місці. І так, які у нас тут є розваги? Ну, перше, це покатушки на залізниці, само собою. Далі маємо ось у цьому куполі, в цій напівсфері, Татранський льодовий дом. Вхід туди безкоштовний, але можете зацінити ось яка черга, щоб туди потрапити. Відстояти треба добрих півгодини, а то й годинку. Також тут є музей світла, одна братиславська фірма, яка займається освітленням на різні свята і також освітленням сценічним для зірок. Зробила тут музей своєї фірми, і в ньому можна подивитись на різні ефекти від освітлення прожекторами. Також тут є невеличкий музей татранських рекреаційних будиночків гірських і є ресторан, де можна смачно попоїсти. Ходімо оглядати всі ці пам'ятки. Ось тут би мала починатися ще одна цікава розвага Старого Смоковця. Це найбільша у Словаччині саночна траса, де можна покататися на санчатах. Вона 2,5 км довжиною і навіть є тут нічне катання. Але як ви можете бачити по ось цьому болоту, саночна траса зараз зачинена і по ній просто пішки гуляють люди. Ніхто вам не забороняє, звичайно, покататися тут на санчатах, але я не думаю, що ви зможете швидко і кайфово з'їхати з цього пагорба. Тому необхідно слідкувати за погодою. Коли випаде свіжий сніжок і буде морозець, ви зможете приїхати сюди і насолодитися ще й таким видом відпочинку. Одною цікавою туристичною локацією на горі Гребінок є ось така альтаночка. Альтанка вітрів, вона, по-моєму, називається. З неї мав би відкриватися красивий вигляд на всі 360 градусів цієї гори. Але, як бачимо, зараз сюди припливла хмаринка і вигляд це одне суцільне молоко. Щойно було сонечко, був гарний вигляд, але стояти чекати ми на нього не будемо. Зараз пройдемось ось іще по цій стежинці. Тут вигляд буде на долину річки Студений Поток. Там також є водоспад, але сьогодні дуже слизько, тому туди йти небезпечно. Хоча стежинка ця відкрита круглий рік, але це на власний страх і ризик.
Поруч із Татранським льодовим музеєм є ось така приємна зона, називається це галерея ведмедиків дерев'яних, ось таких красивезних. Тут можна зробити класні фотки для ваших соціальних мереж. І туди ось спуститися, але дуже слизько сьогодні, тому будьте обережними, якщо будете приїжджати сюди в плюсову температуру. І ось там кілька ведмедиків. Зараз тут діти, як можете бачити, катаються на санчатах, на тарілках, на пакетиках, хто на чому гаразд. Заскочив музейчик під назвою «Моделі татранських хат». Хата – це рекреаційний будиночок, в якому можна проживати і відпочивати високо у горах. Він знаходиться на туристичних гірських пішохідних маршрутах, і тут в цьому музеї розміщені моделі усіх високогірних хат в Високих Татрах. Вхід коштує 2 євро, і тут можна прогулятися і подивитися, де можна собі організувати найкрасивіший відпочинок з найкращим виглядом і панорамою. Ходімо, прогуляємось ним і ми.
Ось так цей музей виглядає ззовні. Це ось три такі вежі. Тут поруч є ще ось такий першовідкривач, шерп, який прокладав гірські пішохідні стежинки. Також можна позичити санки для того, щоб кататися на саночній трасі. Ще тут є невеличкий сувенірний ринок. Ось різні мечі, які як в Карпатах продаються, магнітики. Також можна купити тарілку таку пластикову для катання. Магнітики є, різні вісюлечки, підвісочки, браслетики, ляльки, іграшки для дітей. І ось тут розписана карта на цьому будиночку Високих Татр. Музей світла Квантаріум працює від понеділка до неділі з 10 до 5, обід з 13 до 13:30. Замовляти краще наперед, тому що тут дуже велика черга, дуже багато людей, коштує 9 євро дорослий. Як мінімум 2 години треба стояти в черзі, ось приблизно так, як до льодового будиночка. Але я думаю, що я зараз ставлю невеличкий фрагмент, і ви зможете подивитися на цей музей зсередини.
Зайшли в їдальню під назвою Готель Смоковець і замовили собі кожен хто що забажав. Тут сам собі вибираєш страву і потім на кінці платиш як в їдальні. Значить, у нас є варена картопля, ось така, із свинячим резнем, це відбивна по-українськи. Ось є смажений сир, два соуси. Далі маємо 4 пива, рибяче філе і ще лимонадик. За це все ми заплатили 34 євро на 5 людей. З людини виходить приблизно по 7 євро тут поїсти. Смачного нам і смачного вам! На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео! Всім бувайте!